Е, Часто зустрічаю підборщиків, які приїжджають на огляд мого авто, там, яке я продаю, або на інше авто. Е, Людина приїжджає тільки з одним прибором по лакофарбовому покриттю, знайшла фарбовані деталі, ну, можливо, шпаклівку, якщо є. І на цьому вся діагностика його закінчується. Е, Ні тест-драйва, ні перевірка двигуна коробки, е, ні комп'ютерної діагностики, ні вичитки е, по блокам оригінального пробігу, ні огляду косметичного стану там, по салону, по кузову з виявленням дефектів, які з часом потрібно буде робити там, і вложувати кошти в це, ні перевірка історії. Перевіряє тільки один параметр і за це бере гроші з людей. А цих параметрів є як мінімум дев'ять-десять, е, які варто перевірити перед купівлею авто. Ось такі на ринку є підборщики, тому правильно обирайте людей, які вам повністю продіагностують автомобіль перед купівлею.